Агой, мої улюблені людини, це ж я, Тайлер Ан -Ді Арсон! І навіть після залпового перегляду усіх восьми епізодів One Piece від Netflix, я все ще вважаю, що екранізація аніме це дуже невдала ідея. Перед тим як ви почнете кидатися у мене тухлою рибкою, я нагадаю, що ви дивитеся Geek Journal, той самий канал, котрий чисто технічно є найбільшим аніме каналом в Україні. Хоч це і неправда. One Piece – це Ван а також одне з найдовших і одне з найпопулярніших аніме у світі. Аніме серіал виходить із 99-го року, і за цей час Ван Піс на гріб купу нагород побив декілька рекордів, а я устиг добряче постаріти. Зараз він навіть навпаки переживає свою чергову золоту, так би мовити, епоху. Тож не дивно, що Netflix взялися за нього своїми липкими рученятками. Робити огляд на цей серіал це майже те саме, що й робити огляд на оригінальний аніме серіал, тому що суть у них однаковісінька. you yeah. Є хлопчик наймення Луфі, який хоче стати королем піратів, зібрати перед тим найкращу команду, аби разом знайти Ван Піс, котрий лишив по собі Голді Роджер, пірат, котрий займав посаду короля піратів до цього. При цьому усьому майже ніхто не знає, що це за скарб такий, але усі точно приточно знають, що він має неймовірну цінність. Хоча знаючи цю мангу, це чи сила дружби, чи сама подорож як така. Але не переживайте ні манга, ні аніме, ні, як виявилося серіал, попри рейтинг 13+, не настільки на. Як може здатись. Безспойлерно, забігаючи наперед, скажу, що One Piece розкриває питання расизму, рабства, вживання специфічних речовин дітьми проти їхньої волі із подальшою залежністю і так далі. Але про це аніме ми будемо говорити уже наступного разу, тому що відео по One Piece із ріл. Перше, що кидається в очі із самого початку, це загальний дух серіалу. Він на диву, збережений, наскільки це можливо, але фірмової буфанади від Ейчіро Оди тут майже немає. Але скоріше це хороша новина, ніж погана. Я уже сто разів казав, і в сто перше скажу іще пізніше, що те, що працює в анімації, не працює у місній адаптації. Воно, власне, і в анімації задає високий поріг входження, у тому числі через стиль. Бо досить важко пояснити людям, котрих хочеш заманити у це безумовно хороше аніме, що оце От справжній мужчина, котрий заслуговує тільки на повагу. А оце от диво у пір'ї та балетках один із найбільш жахаючих персонажів взагалі. Але після того як люди найняті нетфіксом, змогли переконати нову порцію людиськ, що місцевий буквально клоун, цілком собі сексі, і віриться мені, що у них не буде проблем ні з пір'ям, ні з балетками. Одне з найсильніших місць у версії від нетфлікс, це звісно, що каст 99% касту просто ідеально підходять на свої ролі, навіть сто, якби я не був би такою занудою, починаючи з клоуна Багі, який тут найкращий за версією членського журі у складі якого тільки Юліана, закінчуючи, звісно, що. Луфі, оскільки це все таки адаптація, то для мене особисто найголовніше це те, щоб персонажі із аніме у серіалі від Netflix свічувалися саме тими самими ж персонажами, а щоб не усе скочувалося у банальний косплей. І я зараз не намагаюся образити косплей, тому що у косплеї, як правило, коли ти робиш якомога ближче до оригіналу, тим воно і краще, що звісно що не працює в адаптації. І ще гірше, коли від оригіналу лишилося тільки ім'я, як це було із зошутом смерті від того ж нетфліксу. One Piece витримує цей ідеальний баланс у персонажах майже завжди, на тлі усіх інших, попри те, що я особисто вважав, що найгіршою буде намі, місцевий зоро у виконанні Макенію, м'яко кажучи, не дотягує. До свого оригіналу. З крутого хлопця із голосом як у 50-річного мужчини, він перетворився на людину, котра ще б трішечки пройшла б конкурс на нового вокаліста у BTS. Ну хіба що він ходить постійно насуплений, але це наскільки серйозність, скільки Resting Beach Face. Знову ж таки, він не те, що поганий, просто найгірше з усіх. І взагалі мені не вистачило трішки його фірмового географічного кретинізму, бо це єдине, що у мене спільного із самим Зор. Бо географічний кретинізм виникав і у мене, як тільки Мені треба було самісінького ранку вставати і йти на роботу, але людство впоралось із цією проблемою. Як і оригінальний One Piece, попри наявність, можливо стильніших, можливо, крутіших персонажів, абсолютно усе зав'язано на клеї, котрі усе це тримає разом. І я зараз не про той, котрий нюхає і Чіро Ода. Я зараз про Луфі. Ін'які Годой, це ідеальний Луфі. Звісно, він не такий верескливий, він не такий же тупущий, але найголовніше було збережено. Сам Ейчіро Ода казав, що на пробах інякі зміг його розсмішити. А якщо ви вже є фанатом Венпісту, знаєте наскільки це важливо для цього героя? Важко пояснити, але будучи абсолютно іншим, Луфі, Ін'які Годой, все рівно той же самий Луфі. І моя особиста віра у цей серіал теж тримається своїм мізинчиком тільки на ньому. Ну і хіба що на сподіванні, що Чопер буде не усрати, його не буде озвучувати Райан Рейнольдс. Головна особливість Луфі, це простодушна харизма, якою він підкупає майже усіх від своїх ворогів, це людина, котра готова вмерти за своїх товаришів. Людина, котра готова дати 20 тисяч беллі, навіть якщо просять лише три. І от наскільки я вірю, що Луфі таки стане колись королем піратів, настільки мені хочеться, щоб все вийшло у інякі Годоя. Щодо переданого духу та суті героя, це стосується майже усіх персонажів. Незаслужено, мені здається, обіди народна слава локального Гельмепо, котрий на 110% співпав зі своїм мангачним аналогом. З ним розгуляли. Наскільки дозволив рейтинг 13, і тепер я навіть вірю, що цілком можливо у гладіаторки Ребекки буде цілком канонічний костюм. І ще один персонаж, котрого ніби контроль контрлвешнули це Кобі. Когось він може дратувати своєю жалюгідністю, Але повірте, так і треба, бо контраст так і працює. Ну а молода Елен Пейдж прекрасно його зіграла, як на мене. Тож Кобі був рівно такий, як треба. Власне, чому дивуватися, якщо на роль Шанкса вони взяли Райана Гослінга. Те ж саме стосується і драку. Міховка, мені дуже важко повірити, що мужика із гігантським аніме мечем мікро -мечем та емпозантною пір'їнкою на шляпі можна зробити настільки крутеликом у лайф екшн адаптації, але їм це вдалося. Туди сюди, якщо Арата Макенью почне щось грати, то може і з нього теж вийде хороше зоро у другому сезоні. Як я вже казав, я мало покладав сподівань на Емілі Рат у ролі намі. Але переважно це через те, що холодність емоцій на тлі жахаючої персональної трагедії я переплутав. Із відмороженістю та синдромом Крістен Стюарт. Вона ж як прийнято, якщо актори не кричать у кадрі, істерично не сміються і не бризкають слюньками, то це вважається чомусь поганою акторською грою. Був радий помилитись, бо де треба було кричати із слюньками, вона кричала зі слюньками. Місцевий особ, проте виявився очікувано злегка вище середнього, якщо порівнювати його із анімешним варіантом. Однією з головних рис його характеру є гротескна панічна атака у будь-якій ситуації, змішана із. Буфонадою. Тут же він, скоріше, знаєте, такий веселий чувачок, у якого язик довше за носа. А в аніме, нагадаю, обидві довжини співпадали. А може, і усі три. Є навіть припущення, що ніс у нього не такий довгий, щоб він міг дістати до губок своєї коханої жінкині. Засуджувати у сопа я, звісно, що не буду. А от людей, які вирішили засунути оці от ваші цьому, прицьомики при цьомики, у One Piece, я буду. Я засуджую. Ну і нарешті головна зірка Мегівара Санджи. Ну, це поки чопера не показали. Його перед історією, у якій він встиг Увати біаром грілзом була передана ідеально. Можете докидувати рештки гнилої риби, але у серіалі ця арка була найкращою. Гадаю, якщо екранізувати Санджі дотошно, відтворюючи усі його особливості, це означає створити досить таки жалюгідного збочинця. Санджі в аніме він сім і навіть пишається цим. М'ясний же Санджі у виконанні Таза Скайлера скоріше, знаєте такий Мачо, котрий приударяє при першій же можливості. Звісно, у нього, як і у всіх зменшених градусі. З епатажу, що більше підходить версії з реальними людьми, це ж саме можна сказати і про весь серіал загалом. І з тою ж доточністю, з якою творці шукали і влучно переписували героїв, вони відтворювали світ East Blue. Це, звісно, що буде дуже гучно сказано, але у деяких голівудських проектах сьогодні ефекти значно гірші. Я казав, що це буде гучно. А ми нагадаю говоримо за серіал, котрий був зроблений по аніме, котре було зроблене по манзі, котрі якби дуже важко сприймати поза контекстом, якщо чесно, і з контекстом наявним легше не дуже і стає. Більшість локацій було відбудовано, а не намальовано із бездушною зеленкою. Усі носять костюми із неймовірною деталізацією. Я вже натикався на думку, що вони виглядають як косплеєри, але я щось пропустив той момент, коли косплеїв, який вклали купу бабла, став чимось поганим. Знову ж таки, я чув скаргою про те, що герої носять неканонічний шмот, але По-перше, канони, вони, як правило, гамнони. По-друге, усі носять одяг, який так чи інакше був у манзі, зокрема на обкладинках. Тобто, що може бути більш канонічнішим за відтворення того, що намалював Ейчіро Ода своїми божественними трудящими руцями. Такої деталізації лору я давненько не бачив. Якщо ви бачите якусь газету, то вона буде цілком справжньою зі статтями про події, які відбуваються паралельно десь у світі. Якщо бочка із напоєм, то це цілком конкретної марки бочка із напоєм. І це я ще навіть не починав вам розказувати, що легенда про Монт Бланкнолан та і золоте місто була розказана не просто так. Що усе не без гріха, і навіть адаптацію великого шматка є за що, і найголовніше потрібно сварити все для того, щоб зробити другий сезон. Якщо таки буде все таки, ми віримо в нього, що він таки буде, що він вийшов і ще кращим. Зокрема, у якийсь момент страшно може почати бісити, що оператору чомусь не дозволяли відходити від облич акторів, та зробиш ти крок назад, йолки-палки. В якийсь момент, що сильно постаратися, можна було б унюхати, що вони перед цим їли, Бої тут переважно дуже хороші, але взагалі не дотягують до аніме бо тутешні луфі. Більше робить сальтухи, аніж використовує силу свого диявольського плоду. Бойові сцени тут нагадують Болівуд, але у найкращий можливий спосіб. До речі, свого часу гумові сили у міз Марвел від дійсно замінили на якусь магічну хероту, мовляв, дівчинка, яка розтягується і робить гігантські кулаки, буде виглядати якось не дуже як доводить Ван Піс: нормально роби, нормально буде. Мабуть, можна причепитися до деяких спецефектів, але якщо чесно, навіть якщо ви помітили якусь мазанину, це можна легко спихнути на загальний тон. Лору, що вже не вистачило мені особисто, так це музики. У деяких моментах звучать оброблені анімешні мотиви, і їй бо це найпрекрасніші місця у цьому серіалі. Ну а все, що було вже своє, ріднесеньке, нетфлісівське, було бліднувате і не дуже далеко відійшло від піратів Карибського моря. Ну а найбільший гріх, за який я мало не скасував підписку на Netflix, це відсутність фірмових брів Санджі. Але гаразд, нехай поки грибуть з мого гаманця раз на місяць. Що іще доси дивно, що по. Якійсь причині кольорове волосся чи чудернацькі прикиди носять лише герої, які мають ім'я. Уся масовка ж чомусь слабко відрізняється від масовки із якогось іншого сильно дешевшого серіалу. Але в основному, як ви могли зрозуміти, адаптацію One Piece, котру зробили Netflix, я сварити не дуже хочу, тому що мені, як фанату оригіналу, хіть ха зайшло із дуже навіть свистом. Цей серіал, до речі, має навіть одну цілу перевагу над аніме-адаптацією, котра ця перевага, до речі, є водночас і його мінусом. Цього серіалу. Це його темп. Серіал мчить досить поспішно, що для загальної історії насправді йде тільки на користь. Я певен, що пан Ода зараз залюбки сам би переробив якісь моменти у манзі для додаткової динаміки. Чисто для порівняння Санджі в анімі з'являється у двадцятому епізоді. А Арлонг Парк уперше показали в тридцятому. Ну а сама Арка закінчується в сорок четвертому. Епізоді на році. Проте в цій же квапливості є і вагомий мінус. Особливо через формат Нетфлікса, який я щиро ненавиджу, бо я старий сварливий дід. Усі вісім епізодів вийшли водночас, якщо їх бінджвочити, як це робили ми з оцією от жіночкою, і чиє ім'я я, я обов'язково нагадаю кінці, то виходить, що не дуже зрозуміло, чому саме зоро так сильно прикипів до Луфі, чому він такий лояльний відповідно до нього став. Таке враження, що у Луфі є екофлоу, а скоро осінь. Осінь, вже настала. Час, куди ти так спішиш? Якщо не вирізати усе неважливе і те, що слабко впливає на хід історії, то на закінчення серіалу ін'як годою буде грати уже не Луфі, а Брука. Не знаю, як ви, я запросто обійдуся без піратів Фоксі. Наприклад, а якщо поява самого Фоксі далі показаного плакату не піде, я не дуже сильно засмучусь. Попри те, що адаптація One Piece мені дуже дуже зайшла, я все ще не вважаю, що подібним потрібно займатися і надалі. Звісно, що я маю на увазі якісь інші аніме адаптації. Будь ласка, оце от можна продовжувати. Я не проти. Я даю своє е, антивето відповідно. От я давав, я давав вето, а тепер я вето забираю. Знімайте, можете. Аніме, нарахуючи темпу, уже є ідеальною екранізацією і в більшості моментів працює значно краще за серіал. Крики, кривляння, фірмове. Перебільшений сміх, біль і так далі це є невід'ємною частиною оригіналу. І ніяка адаптація це не передасть. Якщо стане вибір між аніме-екранізацією і м'ясної лавки, я звісно, що обираю аніме. Проте наскільки це фізично взагалі можливо, адаптація від Netflix дійсно вийшла дуже хорошою. Дух пригоди, віра в дружбу і в своїх накамата, почуття незвіданого попереду, усе це серіал передає так, як треба. Я не певен, чи можна рекомендувати вам One Piece, Бо це досить типове аніме, а тепер і серіал, де герої долають лиходіїв силою дружби та спогадів, принаймні так здається на перший погляд. Бо якщо ви все ж наважились зв'язати своє життя із цією історією, ви зрозумієте, що там заховано сильно більше, і якщо герої ще у пошуку свого єдиного скарбу, то усі глядачі One Piece – Уже його знайшли, і я щиро сподіваюся, що серіал від Netflix тільки примножить вам пісну гарячку. Мені дуже важко сказати, чи це е, якби мені зайшло, тому що я є фанатом оригіналу. Ха, нагадаю, чи можливо, що цей серіал також і заохочить і наступне покоління, так би мовити, свіжу кровушку дивитися цей серіал. Давайте ми зараз проведемо соціальне опитування. Зараз давайте сконцентруємося, тому що мені буде нелегко все описати. Дивіться, якщо ви вже дивилися цей серіал без е багажу знань про аніме, ви не дивилися аніме, то пишіть, будь ласка, як вам цей серіал. Якщо дивилися отак, очисто от в інформаційному вакуумі. Якщо ви дивилися із аніме, то теж пишіть, будь ласка, свою. Думку. Думку, у будь-якому випадку пишіть, як вам взагалі цей самий Ванпіс він вам зайшов чи ні. Ми говоримо за адаптацію від Netflix. Якщо ні, то скажіть, як вам аніме? А якщо дивилися аніме, якщо ви дивилися серіал, то обов'язково напишіть, хто ваш улюблений персонаж із усієї саги, або принаймні цього цьому сезоні, якщо ми говоримо за м'ясний серіал. Ну а я тим часом під е ваше клацання буду клянчити у вас трішечки грошей на ЗСУ. Потрібно, як завжди, на автомобіль посилання на актуальний збір, потрібно там 300 чи 350 тисяч, зараз уже неважливо. Якщо ви скинете свої 10 гривень, 20 гривень чи 100 гривень, я буду неймовірно радий, тому що кожна копійка, вона піде на допомогу Збройним силам України. Ми з вами утворимо ідеальну команду по забезпеченню деяких людей певними машинами. Я розумію, що ютуб, можливо, буде е, так при знаєте. От я кожен раз, як я оголошую якийсь збір і е, хочу назвати росіян якимись словами, Ютуб такий, а? Що ти там хочеш сказати? А Гадость якусь? Ні, не сказав. Прибираю пальчик із кнопочки із баном. Прибираю, не буду банить. Поки що. Якщо ви хочете підтримати фінансово нас, то знаєте, що і нам дуже багато не потрібно. Одного долара на місяць вистачить, якщо ви будете концентруватись на таких сервісах, як BuyMeACoffee чи Patreon, або, можливо, ви хочете підтримати нас через спонсорство на Ютубі. За будь-яку допомогу я наперед страшно дякую і навіть кланююсь. Кланяється. Нарешті рубрика А що ж там Бенджамін?». Поки ви перед собою бачите, я сподіваюся, що ви у вас є здібність дивитися і наліво направо. У нас з одної сторони вона ще робиться шо ж там Бенджамін?». Прекрасна бібіся, знову гість гистиня, гостя. У нас є український відповідник цього слова. Будь ласка, можете дивитися на неї. А з іншого боку, у нас імена не менш прекрасних людей, котрі підтримують нас навіть у ці нелегкі часи. Але про це, от якби будемо говорити окремо, у нас сьогодні. Це такі зірочка Бібіся. Вона стоїть в основному і дивиться романтично в сторону, бо вона перелякана, і кожен вихід на вулицю для неї стрес. і в принципі, тут я її розумію не без цього. Ось, але гляньте, якби які кадри взагалі вийшли, бачите, шорстка у неї дуже шовковиста. Дуже красива, і скажу вам чесно, як людина, котра доклала свої руки сюди, от дуже і сильно м'якесенька. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, як я обіцяв, нагадую, що монтажила це відео Прекрасна Юліана. Е, у неї теж е, шорстка красива, золотиста і м я, м я, дуже м'якенька. Ну, коли мені дозволяють мати волосся, бо би так. Отак от роблять. Не знаю, з чим це пов'язано. У будь-якому випадку, ви дивилися Geek Journal. тримати з нами на одній хвилі. Народ, до нових зустрічей. Бувайте! Йо-хо-хо-хо! йо хо хо йохо. Йо Саме тому я і не співаю.